Приступаємо к обрізки. Роздивляємось, яка тут ситуація. Тобто бачимо, бачимо, що ця часть дуже стара. Ось, ось вверх, вверх пішов. Дуже старий рукав. Тут бачимо, вже є роз, розлом. Але з голови почок, тобто нема пагонів. Ну, тобто почок там, мабуть, мабуть, якісь є сплячі, але вони поки що не дають пагонів. Тобто будемо далі дивитися. Із того, що є, вибирати. Тобто цю частину, ну, хочеться обновити, але поки що, поки що побуде. Тому що у нас ось знизу йде рукав, йде, йде і, і дав він хороший пагон. От. Ось він, другий. Ну, висота нормальна. І можна залишити. Ось цю частину видаляємо. Ось, ось, ось. Тут бачимо, в прошлому році навіть вимерзли рукава на цьому кущі, тому що він е, проснувся і пішов соку, соку, ну, сок потік. Ну, і порозривав капіляри. Бачимо три пагони, три рукави достатньо. Тобто можемо залишити ось цей і, і ось якби пішов, ну він якось не дуже пішов в сторону, тобто нам треба, щоб туди йшло, от так от воно, щоб ми могли укласти їх.
Він пішов у зворотній бік, пішов, пішов наверх. Ну, його можна застосувати, щоб цю частину задіяти. Тобто він якось йде, можна сказати, даже назад. А ми його наклонимо і на цю частину він піде. Один, другий, і далі дивимось по рукаву. Так, рукав іде. Ось перший. Далі ось рукав. І тут бачимо хороший ось цей. Я його навіть йому паличку ставив, щоб його тримати, виростити. І виріс дуже класно виріс. Він жирував, я оставляв йому пасинки. Ось він аж закручений, тобто довгий. Це основний. Можна було б його і одного залишити, але е, ну, треба резерв ще, ще один буде резервний, навіть два. Цю частину видаляємо, цю, цей залишаємо. Одна сторона готова. Три рукави. Один, два, три. Ось такі довгі, хороші. Це зрізали. Друга сторона. А, тобто буду один рукав спробую сюди пустити. Е, тобто треба залишити, мабуть, оцей, цей іде туди. Е, ці, бачимо, йдуть сюди. Е, ну, хотів я залишити тільки ось цей. Ось бачимо, на цю сторону йде один рукав і інший, ось це другий. Тому з цього я хотів ось новий ростив. Ось він. Він залишиться, він ляже на нижню проволоку. Це буде рукав. А цю частину я вже хотів видаляти, але залишу. Залишу, спробую пустити рукав в цю сторону.
Залишаємо один, другий і ще один рукав, ось він йде. І ось хороший. Він потужніший, ніж цей. Ну, тут було дві почки. Оцей, цей, так, цей кращий. Ось він йде, довгий такий. Е, друга почка, цей так чуть коротший. І залишилось два рукава на цю сторону. Один і другий. На цю сторону залишу поки що два і буду дивитись. Можливо, можна буде поставити двоплоскосну шпалеру. Тобто два. Ну, ще подумаю. Зв'язав лози. Якраз хороша погода для цього. Сиро. В цю погоду вони дуже добре гнуться, не тріщать. Готово. Ще один кущик укрит. Переходимо до наступного кущика. Е, точніше, двох кущів. І бачимо, як не треба робити. Тобто не треба саджати два кущі ось так близько. Бачимо один кущ, ось він, він старий, дуже старий, і поруч росте інший. Тобто ось голова іншого куща. Навіщо так посадили, не зрозуміло. Ну, можливо, думали, що один не прийметься, інший буде рости, но Взагалі, е, чи обидва росли б, чи два росли б. Тому логіка не, не зрозуміла. Е, ну, два кущі е, різних сортів. Е, ну, там навіть по листям буде видно. Зараз листя нема. Цей кущ трохи мощніший, ну, сорт. Цей трохи слабіший. Тому і тому тут тісно на цьому місці. Ну, вже так посаджено, будемо. Вже нічого не зробимо. Ще йому тут тіснувато. Тобто один кущ я направляю в одну сторону, вліву, а інший вправо. І бачимо рядом поруч забор. Це е, західна сторона. І тому сонце маловато. Ще буду думати, як переробити. Зараз просто поставив е, дві шпалери. Ну, зараз я вже розумію, що близькувато, треба було чуть далі. Взагалі думаю, чи розвернути її. Поки що не знаю, що робити. В минулому році дуже сильно вимерзли рукава. Ці, ці вже мертві, ці молоді. Спробував тут е, вирощувати ось таким способом на підпорочках прям з голови. Ну, будемо ще зараз дивитися. Бачимо, як заморозок рве рукава. В травні було мінус п'ять. Ну, від цього не сховаєшся.
Далі відрізаємо зайве. Ось рукав. А це я ростив новий. Вийшов хороший, довгий. Тобто він піде на цю площину. Е, ось старий був, я вже відрізав. Він, ось він при заморозці полопався. Видаляємо і дивимось на кожну площину е, рукав. Ось вдалося оновити рукава е, з одного куща, з правого, два на одну шпале, на одну площу, площину глянуть, і три на іншу. І з іншого куща е, лягуть один, ну, над головою, і ось один, другий на ліву площину і два направо. Ось такий результат. Далі зв'язуємо, не забуваємо вкручувати, щоб не прийшлося розмотувати. Готово. Виноград укрит, навіть сніжок трохи вночі був. Переходимо на другий. Бачимо, як постраждали рукава від заморозку. І бачимо, що рукава пусті. Живлення було дуже хороше. Тріщина.
Теж можна побачити. Бачимо ось новий рукав пішов, ось старий, потріскавшися, його видаляємо. Далі дивимось, теж новий пішов хороший і старий видаляємо. Пішов рукав від кореня, залишаємо. Теж рукав від корня пішов, це добре, залишаємо. Рукав на заміну виріс хороший, залишаємо. Цю частину треба видаляти, вона вже порепавшися. Ну і далі ось бачимо, що там все вже вона мертва. Залишив три рукави зліва і три справа. Нові рукава. Більше трьох, ну, не треба. Три максимум, можна два. Але залишив запас. Це видаляємо. Ось так виходить. Лози зв'язуємо. Зразу вкриваємо і молодий виноград. Був посаджений взимку. Посаджений добре, але щось в цьому році він не дуже виріс. Це один кущ. Ось другий. Будемо сподіватися, що в наступному році буде рости краще. Бачимо рукав е, слабкий, тонкий, тому обрізаємо на пару почок і будемо ростити нові. Інші так само.
Пару почок залишаємо і залишаємо на новий ріст. Точніше, можна залишити навіть п'ять почок, ну не більше. І пригнути якоюсь проволочкою до землі. Це виноград укритий. Укриваю молоді кущі винограду. Залишилось тут чотири кущі. Один зразу замерз, коли було заморозки. Ці відійшли, але рукавів не, не дали. Тобто обрізаємо на зворотній рост, будемо ростити нові. Зразу е, якимось, е, ну, можна шпильками зробити наклон, щоб лози вже мали правильне положення для укривання. Тобто пригибаємо їх ось вліво, вправо, коли, куди вона, ну, гнеться, куди, куди пішла вона. Тут цей кущ від сусіда, він постарший. Тут е, і вліво, і вправо е, не пустив. З укривання винограду закінчив. Е, ну, замість вимершого буде новий саджанець. Ці укриті, це мішок. І цей теж буде на заміну, тому що, ну, в дуже поганому стані, дуже вимерз. Це теж укрито. Все, що потребує укриття, поукривав. Укрив ще барбарис, молодий такий саджанець. Укрив просто кільце сітки і мішок. І інжир. Укрив інжир, теж така культура, що потребує укривання.